Спеціальна номінація «Благодійність у медіа» зібрала 12 заявок. Ми вважаємо насправді, що це малувато, тому що я, от, наприклад, сам знаю, що є і окремі журналісти, і колективи, які постійно беруть участь в благодійній діяльності. Проблема в тому, що, як і інші благодійники, вони часто вважають, що достатньо лише робити і не обов'язково про це розповідати. А я якраз вважаю, що потрібно про це розповідати, не приховуючи ані труднощів, ані досягнень, і в такий спосіб якби заохочувати і інших, і так само засоби масової інформації наших колег до участі в благодійності. Мені особливо приємно, та, до речі, голосування, коли визначали, було рейтингове. Ну як же телевізійники, та й без рейтингу. І от за результатами рейтингового оцінювання лауреатами у цій номінації стали телерадіокомпанія «Юніон» з Макіївки Донецької області, Хіт ФМ, радіомережа, мережева радіостанція, і Чернівецька обласна державна телерадіокомпанія. Я відзначаю в цьому, що два лауреати – це із областей Макіївка, Донецька область, Чернівці. Один лауреат, і це мені особливо приємно, це радіо, бо, як на мене, радіо насправді в засобах масової інформації може бути найуспішнішим заохочувальником і рушієм благодійності. І ще зверніть увагу на те, що обласна державна телерадіокомпанія. Про державні засоби масової інформації, зокрема про ОДТРК, точиться жвава дискусія. Багато хто, ну і я в тому числі, заперечує доцільність їхнього існування, але, виявляється, вони можуть робити не лише цікаві матеріали, а ще і шляхетні справи. Отже, телерадіокомпанія «Юніон» Макіївка, Хіт ФМ Київ, Чернівецька обласна ДТРК Чернівці. Ну і сподіваюсь, що ви потім познайомитеся з тим, власне, за що вони отримали це. Можливо, це наштовхне вас не лише на матеріали, а й на те, щоб у своїх редакційних колективах щось започаткувати подібне. Дякую.
Вітаю всіх присутніх. Дякуємо, що ви прийшли до нас на прес-конференцію, тому що мені здається, що ця робота, яку проводив конкурс, це є дійсно дуже непроста робота. Вона дуже відповідальна по відношенню до суспільства, тому що Сказати про кращих з тих, хто подавався на цей конкурс, дуже тяжко, тому що це всі люди, які подавали заявки на цей конкурс, це люди, які, будемо говорити, працюють на полі благодійності. Вони всі стараються робити якісь добрі, потрібні справи, і ви розумієте, надзвичайно велика відповідальність визначити, хто ж з них більше зробив добру справу, яка справа була більш ефективною, більш потрібною і більш відповідальною для всіх, хто от був реципієнтами цього процесу. Ви знаєте, я багато вже років і неодноразово була в різних конкурсних комісіях, і дійсно вибрати з 212 робіт найкраще – це непроста задача, дуже складна, і я ще раз хочу підкреслити, що дуже відповідальна. Конкурсна комісія наша складалася з 7 чоловік. Я думаю, що ви бачите цих людей. Це люди всі достойні, відповідальні, і мені здається, що під час обговорення всі проявили і свою принциповість, і проявили своє бачення, і проявили саме оцей такий моральний підхід до того, що кожна оцінка, вона несе за собою якийсь дійсно вже, будемо казати, крок дуже серйозний. Дуже приємно то, що головою нашої комісії є відома людина Маргарита Січкар, відомий підприємець, громадський діяч і президент благодійного фонду. Тобто та людина, яка сама займається благодійністю і розуміє, які є, будемо казати, моменти в цьому процесі благодійності, тому що благодійність – це є дуже велика робота двох сторін, тих, хто, будемо говорити, працює над благодійністю, і тих, хто її отримує.